Окуліст постріл.
І ще менше п'ятдесят.
Плюс. Окуліст постріл. Окуліст постріл. Вже охотяться за нами їб... пару місяців.
Два месяца с половиной.
Два з половиною місяця охотяться.
Никак поймать не могут.
<laughs>
Пару минут прийом.
Плюс курим. Отдыхаем пару минут. Дружище, є прохання, тільки щоб ти нам не
Ось в стороні Бахмут виходить, там Горловка ззаді. І вони ж хочуть сюди.
О,
О, <laughs> здаємо назад.
кадет нагнулись. Ну его баню. Давай блиндаж лучше.
Люблю постріляти.
По танкам.
Ну як, по чому вийде? На днях здання, у них там наблюдательний пункт. З ним ходив ще з двома.
Уничтожил.
Пробив навсквозь, аж дерева ззаді видно.
А вони обідалися, блядь.
Да.
Ви ще робите і вилазки.
Конечно. Ми і в розвідку буває ходимо, і на штурми ходимо. Ми ж нічим не отличаемся від обичної піхоти. То що зараз ми чуть дальше стоїмо. Ми майже весь наш бойовий шлях простояли именно з піхотою на самому нулю.
А я давай.
Вот, їх видно, нам видно. Перестрілялись з автоматів вже ж.
Зараз поможемо хлопцям, бо... Так вигепали, скільки завчора, за сьогодні бика валили це. Той красний.
Ну, вчера только и слышал. Фу-фу, фу-фу, блядь.
Та мінометка попереді, кажуть, у нас вже бліндаж у вас осипається. Це витягуємо, це пороха до ракет, до цих, до сапога.
В С П Г йдуть контакти, які постійно горять. І во время самый нужный момент вони, короче, иногда не хотят, не хотят работать. Ну и вот таку фигню придумали. А вони не-не-не, а потом як стало жарко, така, давай. <laughs> Вже можна. Війна. Що зробиш? Після Херсона ми тут. У нас не було жодної ротації. Всю дорогу в боях, в боях, в боях, в боях, в боях і в боях.
А ви в двадцять восьмій бригаді як опинились?
І вирішив піти на контракт З С У. А це ж було все в зоні АТО тоді було. Потім я служив два роки, у мене був контракт до особливого закінчення особливого періоду. Сказав, да ну вас, хватить з мене. Посидів пару місяців вдома. Поїхав, послужив в Азові три роки.
Получив групу, пішов, як то кажуть, навіть пенсію не встиг оформити. <laughs> У нас зараз повномасштабне вторження. Я пішов в двадцять восьму, приходжу, кажу, я інвалід, туди-сюди, ну люди вам надо, кажуть, ну давайте на пару днів, поки люди підтягнуться. І цих пару днів от іде. <laughs> Вже, вже год і пару днів.
Вже год.
У мене тут більше пользи, чим було б десь.
Що? На час? Та який тут на час? На час не хватить.
Ой, давай ми почнемо працювати, потім через пару минут подивишся, бо я думаю, піде ответка, вони пристрілялися.
Плюс, плюс, давай, на связи.
Одного дня я оце тіктоком зіснімлю, як мене уб'є, блядь.
Сяма, наушники.
<laughs> І це буде краще, що я зняв.
Присел. У меня.
О, мало что снял.
Куліс постріл!
Вогонь!
Куліс постріл!
Вогонь!
Окуліст постріл!
Я першого березня прийшов у військкомат і, ну, захотів воювати. У мене була така думка, що якщо не я, то хто? Тобто, що це були перші дні повномасштабного вторгнення.
Скільки тобі років?
Мені дев'ятнадцять років, і я вже рік на, на фронті. Мої батьки одразу були проти, але потім зрозуміли, що я все ж таки зроблю по-своєму і якби смирились з цією думкою.
Последня моя гражданська професія — Ч П, продавець дитячих м'яких іграшок. Бізнес, скажімо, не для грошей, а більше для після цього всього дерьма. Хочеться якогось тепла, доброти. Ну, тобі перезванюють, там і діти, і вибирати шапку, кофту. <laughs> Сидиш тих качок, там, чи зайченят, медвежат <laughs> передіваєш. Спочатку дітям продавав, зараз їх захищаю. Після війни опять буду їм продавати іграшки.
Вот это вот, кто показывает свой экран, он его включает.
Сейчас, наверное, будем работать.
О, понеслась.
Вогонь!
Окуліст постріл.
Вогонь!
Все, мне надо подождать, блядь, пора, блядь.
Заносим аппарат.
Оля?
Осколки сейчас будут падать.
Далеко осколки летять.
Ну, нахерня уже, они уже ближе-ближе к нам.
Так что ближе, они уже по кругу ебашат.
Вони...
Они выкупили квадрат, они ж бьют по квадрату, что они тебе бьют четко. Рано или поздно воно ляже куда надо. Вони вже і самі на...
Ось осколки. Ніхрена собі скільки їх.
Походу роз'їбало то.
Оце ви зараз переговорюєтесь, це ви просите, щоб вас прикрили, да?
Нас нема кому крити.
Щоб не їхали сюди.
Щоб не їхали сюди.
О, а це вже чітко десь ще.
Це вже близько. Це вже близько.
Це вже не близько, це десь уже.
Де, ось о, через дірку прямо цей зайшла волна.
Якщо навіть нас вб'ють, все одно ми виграш. Нас нас вб'ють, а ми їх набаранили сотнями вже. Так що один там вийде к тридцяти, нормально. Хороший розмін. Я так думаю.